Меджліс таки виїхав на вимоги російської влади. Всі працівники представницького органу кримських татар покинули приміщення, в якому працювали майже 20 років. Співробітники Меджлісу, газети "Авдет" і благодійного фонду "Крим" під тиском судових виконавців звільнили будівлю в центрі Сімферополя. Її власник, керівник благодійного фонду, сплатив 50 тисяч рублів штрафу за зволікання. Виселення представники російської влади вимагали добу тому. Нагадаємо, 16 вересня будівлю Меджлісу оточили автоматники і 12 годин обшукували приміщення. Кримські татари переконані, тиск на них викликаний тим, що вони проігнорували недільні вибори до самопроголошених органів місцевої влади.
Вчора вже перший штраф виписали судові пристави. Якщо б сьогодні знову вони знайшли всередині будівлі когось з працівників, то сума збільшилася ще на 200 тисяч рублів. В третій раз вже це ув'язнення керівника фонду максимум на 2 роки. Тому, щоб не підставляти людей, ми прийняли рішення покинути будівлю. Наш адвокат зафіксував деякі процедурні порушення, однак головне, ми будемо готувати позов по суті справи. Звичайно, ми прогнозуємо, що всі місцеві суди будуть програні. Головне для нас дійти до Європейського суду з прав людини.